Тема відео: Японія. Від стародавності до середньовіччя. Від появи перших людей до періоду Хеян. Перші люди заселили територію сучасної Японії в пізньому палеоліті. тринадцять тисяч років тому на японських островах виникла неолітична культура джомон, носії якої були мисливцями-збирачами та творцями пламенистої в лапках декоративної кераміки. З настанням доби Яйой, приблизно дев'ятсотий рік – трьохсотий рік до нашої ери, в Японії поширилися поливне рісівництво і техніка обробки металів, які принесли з собою переселенців з Маньчжурії та Кореї. У третьому столітті нашої ери в китайських хроніках, пізня хроніка Хань та записи Вей, з'являються перші згадки про державні утворення стародавніх японців на японському архіпелазі. Серед цих держав найбільшою була країна Яматай на чолі з шаманкою Хіміко. Період Ямато, який тривав з третього по восьме століття, ознаменувався виникненням і розвитком державного утворення на чолі з Кімі, тобто імператором, у регіоні Ямато, префектура Нара, сучасна. У першій половині цього періоду на архіпелазі з'являється культура курганів Кофун, поширення якої засвідчує межі впливу імператорського двору Ямато на місцеву знать. У період Асука, у середині шостого століття, з Корейського півострова до Японії потрапляють континентальні наукові знання і буддизм. Їх поширенню сприяв принц-регент Сьотоку. На острові буддийського вчення він склав так звану Конституцію сімнадцяти статей. Після перевороту Тайка у шістсот сорок п'ятому році нове керівництво Японії провело ряд реформ, які перебудували державний лад і адміністрацію на зразок Китайської імперії Тан, утворивши тим самим японську правову державу. Ріцурьо Кока. Столиця міста була перенесена до міста Нара. У період Нара за японським монархом закріпився титул Тено, тобто імператор, від китайців, а за державою назва країна вранішнього сонця. У цей час було складено основні історичні хроніки Кодзікі та Ніхон Сьокі. У цих хроніках доводилося божественне походження імператора від богині сонця Аматарасу. З перенесенням столиці країни до міста Хеян, сучасний Кіото, починається нова епоха, яка тривала з сімсот дев'яносто четвертого до тисяча сто вісімдесят п'ятого року Ця доба позначилася тотальною політичною диктатурою регентів і радників з аристократичного роду Фудзівара. Період Хеян був часом започаткування японськомовної літератури, зразком якої є оповідання про Генджі, що було складене придворною фрейліною Мурасакі Сікібу. Кінець періоду ознаменувався економічним занепадом аристократії та виходом на політичну арену нового суспільного стану – самураїв.